Дорогі брати і сестри, знову раді вас вітати іменем Господа нашого Ісуса Христа. Ось пройшов ще один тиждень і відбувся ще один виїзд з книгою «Велика боротьба» у село Улашанівка Славутського району. У самому місті Славута було розповсюджено в кожен дім 12 тисяч книг «Велика боротьба». І в кожній книзі було запрошення на євангельську програму. Також вже 6 сел проєвангелізовано, і Улашанівка є шостим селом у Славутському районі, в якому в кожен дім рознесена велика боротьба. Цього тижня на цьому виїзді Господь подарив нам радість. До нас доєднався молодий хлопець, його звати Валентин, йому 22 роки. Він прийшов на євангельську програму після того, як йому подарували велику боротьбу з запрошенням. Він відвідував усі дні євангельської програми, і в нього є в планах прийняти хрещення. І ось цієї суботи він почув заклик про місійний виїзд, на який запрошували членів церкви, і він запитав, чи можна йому до нас доєднатися. Ми, звичайно, дозволили, запросили його з собою, дуже зраділи, і він поїхав з нами. Ви собі не можете уявити, який він був щасливий, коли він роздавав книжки. Він дуже багато задавав питань, тому що я була особисто з ним у парі, ми ходили разом, і він мені задавав багато запитань про Елену Уайт, про велику боротьбу, про те, чому саме зараз і чому саме її так багато розповсюджується. Він питав про останній час, про прихід Ісуса Христа. Ми з ним багато спілкувалися, і не дивлячись на те, що ми спілкувалися з людьми, ще й така робота відбувалася в серці цього хлопця. Слава Господу за це! Коли ми всі зібралися біля транспорту, на якому ми приїхали, ми радісно ділилися своїми досвідами, своїми зустрічами, своїм спілкуванням. Так, були деякі відмови, але ми молимося про цих людей і віримо, що Господь ще буде приходити до них і ще буде стукати Духом Святим у їхні серця і доносити благовістку до їхніх сердець. Окрім гарних досвідів, гарного настрою, Господь подарив ще гарну погоду. Було тепло, не було вітру, не було ніяких опадів. Хоча у суботу йшов дощ, було вітряно і холодно.
І в мене такі думки з'являлися, що ж буде, якщо завтра буде така погода, коли ми збираємося йти розносити велику боротьбу. Але в серці тихенько лунали слова «Не бійся, тільки віруй». І я зрозуміла, що треба все довірити Господу, тому що Він більш зацікавлений в тому, щоб нести до людей цю книжку навіть, ніж ми.
Вітаємо всіх. Сьогодні ми мали можливість роздавати велику боротьбу книги, слава Богу. І один чоловік теж сказав, що в нього зять теж віруючий, і каже, ходіть побачити, він написав на стіні «Бог любить тебе». Тобто така якби доска оголошень, чи як, я не знаю, ну таке. О, і вони теж, його зять теж раніше випивав, і він повірив в Бога. Зараз він в Рівному, із жінкою, і з дітьми ходять в церкву. Ну, не знаю в яку, але бо тесть не знає, в яку церкву ходить. Але слава Богу, що люди приймають книги. І хай будемо молитися за них, щоб вони їх читали. Слава Богу.
Амінь.
Амінь.
Пуста сумка.
Да, пуста сумка.
Сьогодні мені декілька братів надіслали одне й те саме відео. У тому відео було звернення Теда Вільсона до нас, до усіх, з закликом розповсюджувати велику боротьбу. І я дуже радію і славлю Бога, що цей заклик все гучніше і гучніше лунає у нашій церкві. І ось сьогодні я також хочу закликати кожного з вас, якщо ви, дивлячися ці відео, або через інші методи Господь торкається ваших сердець, і ваші сердечки відгукаються на цей заклик, і у вас є бажання на ваших місцях звершувати цю роботу, нести ці книги людям, то тут в описі цього відео я залишу номер телефона, за яким ви можете звернутися, і ми з вами обсудимо, як можна реалізувати те бажання, яке Господь покладає вам на серце, нести книгу «Велика боротьба» у ваших населених пунктах, там, де ви знаходитесь. Знаєте, дорогі брати і сестри, ми дуже багато часу витрачаємо на боротьбу з нашими гріхами. Ми з ними боремося, боремося, але якщо ми будемо із собою чесними, то ми бачимо, що ми не досягаємо великих перемог. Але Господь сьогодні відкриває, що нам треба боротися не з гріхами, нам треба боротися за час, який ми можемо приділити для Ісуса Христа, для спілкування з Ним, для молитви і для служіння. І коли ми будемо жертвувати, жертвувати все більше і більше часу на служіння, яке Він хоче виконувати через нас, Господь буде очищати нас, очищати наше життя і зробить з нас нових людей. Нехай Господь зілється Духом Святим у наші серця, і нехай наші серця звільняться від усього, що ще розділяє нас з нашим Господом, та з тим, щоб слідувати за Ним кожен день, куди би Він нас не повів. І хай Господь зільє Духа Свого Святого на кожного з нас, щоби Божа сила, Божий Дух виконав цю останню роботу перед приходом Господа нашого Ісуса Христа. Маранафа, Господь гряде!